Ну і от, коротше, таким чином ми з вами можемо побудувати найкрутішу ферму заліза.
Кубік, ну скільки можна?
Ну що?
Коли ти останній раз виходив з кімнати?
Не пам'ятаю, здається.
Дев'ятий день пішов, як ти сидиш і роздивляєшся кожен піксель Майнкрафта на цьому моніторі.
Ну так і.
Я хочу каву, я хочу фісташок, я хочу Дайсон!
Ну я ж не винен, що замовив Дайсона, приїхав Corsair Xeneon Flex.
О, так, минулого разу коврик з мишкою замість блендера, цього разу монітор.
Ну помилились на складі, що поробиш?
Помилились? Ти серйозно думаєш, що це так працює? Корсейр. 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 Корсейр.
Ланос, Ланос на Ланосі, Ланос на даху Ланоса, Ланос біля Ланоса, Ланос в Ланосі, Ланос за кермом Ланоса. Корсар. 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 Як ви можете бачити, я, ну, фанатка Корсара. Окрім того, що у мене зараз є тут, ну, на мені, в мене ще корпус Корсар. І раніше була клавіатура, але з часом вона перейшла трошки до іншого власника. Гадаю, це досить, ну, вагомий аргумент, щоб довіряти моїм професійним рецензіям на дані продукти. Хоча, ймовірно, це когось може, ну, не сильно переконати. От в даній ситуації мені вірить, а тому я буду ультувати і скажу, що за 4 роки користування помпою вона не потекла. Ну, знаєте, це ниття нескінченне в мережі інтернет, коли всі кажуть, що фу, помпи гамно, вони течуть, обсикають тобі систему, вона ламається. 4 роки. Кажу вам, як є, спочатку про ігрову поверхню та мишку. В тестуванні це в мене було нормальний такий проміжок часу, і на момент запису я провів з даним сетапчиком 3 стріма та прямо зараз монтую це відео. Щодо килимка, це гарно. Щодо технічної частини, це корисно. Типу, це не просто шмат тканини, що гарно світиться і займає USB роз'єм в твоєму компі. Воно виводить тобі на стіл два додаткових роз'єми. Зайнятий дублює, плюс додає ще один. Можеш підключити туди або дротову мишку, або ж Bluetooth модуль. Працювати буде. Паралельно заряджав своє світло та Bluetooth колонку. Працювало. Проте потужності, щоб живити камеру, на жаль, не вистачає, тому або в розетку, або в комп напряму. Шановні підписники та гості даного каналу, скажіть, будь ласка, в кого вдома є килим, який вмикається в USB? Килимок з RGB підсвіткою. Враховуючи мій корсаровський, значить, досвід з продуктами даного виробника, гадаю, проблем в принципі бути немає. У нас тут Коротше, йде цілий тубус, приблизно ось так це виглядає. І я вперше бачу, щоб килимок не просто був просто намотаний, як зазвичай. Він намотаний на окрему втулку. Якщо випадково сталося так, що в тебе немає зайвого USB-A порта, то підключити його навпаки через USB-C не вийде. Миша на ігровій поверхні почуває себе спокійно, чудово ковзає, ні за що не чіпляється. Сам килим впевнено лежить на столі, оскільки має гумову основу. Так, він зшитий з двох абсолютно різних матеріалів. Мій стіл є саморобним з меблевого щита, тож він досить шершавий, проте вважаю, що з такою кількістю гуми він має адекватно триматись на будь-якій поверхні. Тому я затестив його на ламінаті, це найгладкіше, що було в моїй квартирі. Робоча частина схожа більше на шовк, ніж на гуму, і це приємно. Розмір килима дозволяє як розмістити на ньому клавіатуру будь-якого розміру, плюс лишиться купа вільного місця саме для миші, так і використовувати як злітну смугу для стратегічного бомбардувальника. Якщо спробувати до чогось доколупатись, то це, можливо, будуть кути килима, де він наче відпружинює від столу. Хоча вважаю, що якщо покласти туди щось важке на пару днів, то воно вирівняється. Взагалі, моє знайомство з компанією Corsair почалося ще в підліткові роки, коли я ще жив з батьками, мріяв про потужний комп. Каналу на Ютубі в мене не було приблизно жодного, але я тоді обожнював дивитись відоси в Ютубі, дуже багато відосів про те, як збирають потужні компи, там периферія різна. Типу, я розумів, що я ніколи в житті, ну не ніколи, а саме на тому етапі не зможу собі придбати, до прикладу, там певну відеокарту, чи певний процесор, чи корпус, чи зібрати, в принципі, систему своєї мрії. Але з часом мрії стали реальністю, і я побачив ось це чудо. Це корпус Corsair 280X Crystal, здається, він називається. Типу, це така мініатюрна версія. На той момент, здається, не було великої, але, ну, чесно кажучи, я в нього закохався, тому що він був маленьким, він був скляним майже з усіх сторін, і він білий. Тож на той момент для мене було зрозуміло цілком, що я буду збирати свій майбутній комп саме в цьому корпусі, тому що він шикарний. Але був нюанс, на той момент його не було в Україні. Зараз ми бачимо, звичайно, картину абсолютно інакшу. Майже всі, якщо не всі продукти Corsair представлені на ринку України. Купив його за оверпрайс у бариг і був щасливим. Так, мені казали, що я хворий, тому можете цього, ну, не писати в коментарі. Але, окрім того, щоб придбати собі білий корпус для білої системи, потрібно що? Правильно, білий блок живлення. Мій вибір на той момент впав, звичайно ж, на ось цю штуку. Тож мрія почала приблизно тут втілюватися. Далі я купив собі що? Як гадаєте? Правильно, клавіатуру Corsair K95 RGB Platinum. Зараз вона, здається, не випускається. Це була шикарна клавіатура, з якою, на жаль, мені довелось попрощатися. Тоді я вперше побачив, що на клавіатурі може бути коліщатко таке, знаєте, щоб регулювати гучність. Воно було металевим, класним. Тоді в мене ще був мій попередній комп, не самий перший, але, ну, другий. Виходить така ситуація, що в мене під столом стоїть один ПК, і я паралельно збираю собі новий, тож та пофіг, почекаю, куплю собі клавіатуру. В подальшому Гадаю, коли дійшла справа до оперативної пам'яті, ну, типу, я ж розумію, що є дуже багато різних виробників, і серед них і Corsair. Звичайно ж, яку я оберу, правильно, Corsair. Бо давайте собі зізнаємось, якими б ми з вами не були критичними до характеристик, ціни, якості, ми хочемо зручно, хочемо комфорт і хочемо насолоджуватись тими речами, котрими користуємось щодня. Так, Corsair рухаються в сторону бездротових пристроїв, що безперечно правильне рішення. Ви просто подивіться на той жах, що відбувається в мене за столом. Схоже на кубло змій в сезон парування приблизно. Часи, коли бездротова миша — це про жахливу продуктивність та затримку в 700 мілісекунд в минулому. З моменту, коли мені приїхала миша, я заряджав її 0 разів після розпаковки. Тож прямо зараз пропоную зробити невеличку розпаковочку, і є два нюанси. По-перше, оператор тримає камеру другий раз в житті, а по-друге, я знімаю на мікру, а потому камера в мене, ну, ось тут, на відстані витягнутої руки приблизно знаходиться. Тож, right now ми розпакуємо цей чудесний девайс, який називається Corsair Ironclaw RGB Wireless.
Ironclaw.
Це, ну, назва мишки, якщо хтось не поняв. Чесно, можливо, хтось із вас може ідентифікувати цю штуку як блендер, тому про всяк випадок уточню, що це. Взагалі, я дуже обережно відношусь до розпаковки будь-чого по причині того, що я, ну, типу, обожнюю коробки, вони у мене стоять замість декору в моїй кімнаті. Ось так, ну, типу, миша провалилась в руку. Вона дуже фактурна, вона дуже гарна, вона вже відчуваю, дуже приємно лежить в руці. І найприємніше, гадаю, з того всього, що тут може бути, це плівочка. Я сподіваюся, це було в фокусі. Перше, що кидається в очі, це неймовірна кількість кнопок, яких, гадаю, в MiG 29 буде трошки, ну, менше. Дуже круту штуку помітив, ось ця частинка металева. Воно прям, знаєте, такий холодний метал, і за це приємно триматися пальчиком. Взагалі, хз, як довго тримає вона заряд, кажуть 3 дні, але посеред гри точно не сяде і не підведе. До того ж, все, що Corsair, то поєднано в екосистему Corsair Unity Engine. А це і керування підсвіткою, і синхронізація, і термальне керування, макроси, боже.
От бачиш, на вулиці вже й не так погано. Шо, мі?
Чесно, мені зовсім не подобається, і я в біса навіть не знаю, хто це і звідки він тут з'явився.
Я і сама хз, хто це такий. Так, дійсно, це було дивно. Пішли пограємо в Кіберпанк 4К.
Пішли. Об'єктивно, це да. <laughs> Я не знаю, ну це ж класно. Щодо емоцій, коли ця штука опинилась у мене на столі, власне, як охуєнно, готовий у тому, хто мені це подарує безкоштовно. Боже, яке воно охуєнне, сука, це просто неперевершено. І ще Corsair, здається, єдиний виробник у світі, який синхронізується буквально з усім, чим тільки можна. Плюс на заході в нього величезна аудиторія з купою модів, Величезною базою шпалер в тому ж Wallpaper Engine. Тобто ви можете поставити собі певну шпалеру, і у вас вся система буде світитись так, як це робить ваша шпалера, або ж відігрувати музику, тобто працювати як еквалайзер. І особливо класно це виглядає, коли у вас, ну, взагалі весь комп зібраний на Корсарі. Думаю, ви неодноразово бачили, як поводить себе система Corsair в різних іграх. До прикладу, в метро ваш сетап буквально стає тих же кольорів, що й гра. Тож пропоную поговорити про Ironclaw. Безперечно, вона одна з кращих пацюків, що я тримав за своє життя. Форма, особливо для моєї досить великої руки, ідеальна. Проте підійде вона вам лише якщо ви правша. Щодо функціональних кнопок. Їх, до речі, має бути більш ніж достатньо як для біндів в іграх, так і Діскорду одночасно. Особисто я кайфанув від процесу монтажу. Якщо правильно налаштувати макроси, то фактично весь процес звичайної нарізки відео можна буде виконувати лише на ній. Ліворуч знаходиться кольоровий індикатор, базова функція показувати профіль DPI. Звичайно, через Unity Engine налаштувати можна приблизно все на світі, навіть відкалібрувати поверхню. Ніжки тефлонові, сенсор оптичний. Це база. А от що не база, так це мікро USB. Чому так в 2024 році, я не знаю. Додатково дивився огляди від інших авторів, всі кажуть, що вона занадто важка. Проте тут кожному своє, адже в мишу, котрою я користувався останніх років 5, запихнув буквально все, що тільки можна, аби зробити її важчою. Дуже хотів би дати оцінку прогумованій поверхні під великим та безіменним пальцями, проте там покаже лише час. Виглядає та відчувається дорого-богато, проте на попередній миші облізло місяці за 3. Сподіваюсь, тут так не буде. А кому прям дуже важливі циферки, ось характеристики. Виглядає Ironclaw сасно. Ось ці ось ніздрі спереду та металевий елемент просто пушка. До того ж не коштує всіх грошей світу – 85 баксів. В інтернетах також писали, що ліва кнопка трошки люфтить, а тому демонструю. По прям критичним мінусам я хз, поки не помітив. Якщо за півроку принаймні не злізе гума, то мінусів, ну, нема. Хоча комусь може не сподобатись хіба що форма, але миша — це дуже індивідуальна штука, тому тут кожному своє. Те, що приблизно раз в 3 дні, або ж якщо вимкнути підсвітку, то раз в днів 5 поставити її на зарядку на певний час, я не вважаю це проблемою. Особисто я вважаю проблемою шнурок, який постійно за щось чіпляється. Оце проблема, да. Коли я готувався до зйомки цього відео, насправді я не готувався, просто зайшов на сайт подивитися, що там з'явилось нового. Відтепер на базі Corsair ти можеш зібрати собі кастомну систему водяного охолодження. Так, ти тепер просто можеш зайти на їх сайт і зібрати систему водяного охолодження самотужки. І це насправді щось неймовірне, тому що раніше тобі треба було бути приблизно майстром з ремонту, ну, ПВХ систем опалення для того, щоб нормально ці трубки варити, склеювати їх між собою. Зараз ти обираєш корпус, обираєш відеокарту, проц, який там в тебе, і воно саме тобі підбирає, що тобі треба, і ти просто це замовляєш і збираєш у себе вдома з мінімальною кількістю інструментів.
Вау, це дійсно неймовірно.
Можна я нарешті сяду за своє робоче місце?
Не можна!
Боже, як гарно!
Так, я бачив в цьому житті 4К монітори, 4К телевізори, але я не бачив настільки здорових 4К моніторів. І це, ну, коротше, це роз'єб. Поки я це розповідаю, власне, будуть з'являтися, ну, от, відео, прям зняті на телефон, тому що, ну, треба потрогати, треба подивитися, що тут. Пів квартири людей зібрались, щоб подивитися на це чудо. Власне, емоції перші, ну, це просто щось, і вони мене досі не покидають, тому що, боже, як же гарно на ньому виглядає кіберпанк, як гарно на ньому виглядає джедай, коротше, гра про джедаїв. В мене прям страшний страх був того, що якщо я запущу на ньому, до прикладу, кіберпанк, то зліва і справа будуть чорні полоски, тому що, ну, не підтримується настільки здоровий розмір. Але, як бачите, все працює, все видно і це дуже гарно. Це величезний OLED, який можна зігнути. Я вам зараз покажу, як це працює. Зараз буде трошки небезпечний номер. Я з однієї сторони розумію, що воно під це розраховано, з іншої, уявіть, що ви приїхали на СТО і без механіка намагаєтесь заштовхати свою машину на підйомник. Вот. Тож, фішка даного монітора, яка притаманна тільки Corsair Xeneon Flex, більше я ніде такого не бачив, в природі, здається, не існує, його можна вигинати. Дивитись фільми, грати в ігри краще, коли монітор вигнутий. Для монтажа зручніше, коли він прямий. Проте тут кожному своє, насправді, ну, не завжди круто, коли монітор постійно в зігнутому стані, або ж навпаки, коли він постійно прямий. Особисто для мене це є досить актуальна штука. Тож зараз ми будемо робити наступну маніпуляцію. По-перше, нажимаємо кнопочки і... Боже, боже, як страшно. Давайте по черзі, коротше. Нажимаємо кнопочки, виїжджають ручки. Це робиться з обох сторін. Після чого ми можемо робити ось так. І от в даному положенні, здається, він повністю прямий. Абсолютно навпаки, якщо ми будемо робити, трошечки треба прикласти зусиль, і він буде згинатись наступним чином. Насправді це робить досить страшно. Для того, щоб ручки прибрати, також нажимаємо на кнопочку і просто їх заштовхуємо вперед. Насправді конструкція досить міцна і, ну, не має бути такого, що ти його або перегнеш, або не догнеш, тому що, ну, там є певні запобіжники, щоб ти його до біса не зламав. Ще момент, давайте я вам продемонструю. Ви можете зігнути тільки одну сторону, наприклад, ось цю ви можете зробити абсолютно рівною, а цю ви можете підігнути. Правда, ну, в ідеалі десь тут приблизно це тримати.
Фактично, якщо у вас є два таких монітора, то їх буде дуже зручно поставити поруч. Особливо актуально, думаю, це буде для людей, які займаються монтажкою. Так, для ігор два таких монітори не треба, одного більш ніж вистачає. Але якщо ви займаєтесь відеомонтажем, наприклад, то виходить варіант перший. В тебе два пласких монітори, і ти будеш таким от чином, будеш вліво-вправо там намагатися <laughs> щось роздивитися, їздити на кріслі. Варіант два, у тебе просто, якщо ти поставиш два зігнутих монітора довкола, в тебе вийде така ситуація, що ти все одно будеш крутити прям головою наліво-направо, і я не думаю, що це може бути прям дуже сильно зручно. В даній ситуації ти можеш сісти буквально посередині, якщо тебе не прям сильно буде харить рамка, тому що вона, ну, вона маленька насправді, щас скажу скільки. 8 мм приблизно. Вибачте, я не в ту сторону мікрофону розмовляю. Тож, щоб не їздити на стільці, не роздивлятися, що де, в якому куточку дисплея знаходиться, в тебе буде права сторона вигнута, ліва сторона вигнута, а посередині в тебе буде величезний робочий простір. На практиці не можу вам показати, як воно працює, це чисто теорія, тому що, ну, монітор буде такий тільки один. Але, гадаю, в цьому можна знайти дуже багато цікавих практичних застосувань. Коли я вмикав цю штуку в розетку, хвилювався за те, щоб в області не згоріла якась електропідстанція середнього розміру, після чого, власне, ДТЕК, ДСНС вірвуться в мою квартиру і влаштують мою інквізицію. Але розмір вражає, от, в порівнянні з моїм лицем приблизно. В порівнянні з розміром 13-го айфона це виглядає приблизно так, в товщину як два айфона. От, може хтось знає, як виглядає айфон. Ну, типу, об'єктивно більше людей в цьому світі знає, як виглядає iPhone, от, в плані його розмірів, і не знає, як виглядаю насправді я, тому що, ну, а що, якщо перед вами стоїть тіло 130 кілограм, яке от коли падає випадково в квартирі, то десь на іншому кінці планети Земля відбувається землетрус, цунамі, природні катаклізми. Людина, до речі, яка грає в доту, зацінила, сказала: «Заєбісь, мені таке треба». Давайте трошки такої технічної інформації, яка буде звучати прямо від мене от тут, зараз. Якщо хочете характеристики його, ну, повні, ну, ось тут десь прикріплю приблизно, тому що зазвичай прям на цифри всім хуї, да. 45-дюймовий 240 герцовий 4К OLED дисплей. Час відгуку 0,03 мілісекунди. Співвідношення сторін 21 до 9, 10-бітний колір, може працювати як USB-хаб, підтримка Nvidia G-Sync та AMD FreeSync, HDR, антиблікове покриття і багато чого іншого. Це дуже гарно.
Ще з прикольного, на ньому є багато роз'ємів USB, які, по-перше, працюють з нормальною швидкістю. Ну, власне, це перше, на що ти звертаєш увагу, коли купуєш монітор за 100 тисяч гривень. Ланос. Ланос на ланосі. Ланос на даху ланоса. Ланос біля ланоса. Ланос в ланосі. Ланос за кермом ланоса. До речі, зараз багато де на нього знижки. Коштує замість 99 тисяч 999 гривень, всього-навсього 90 тисяч 99. Додатково, що ти бачиш перед собою, окрім, ну, величезного ахуєнного екрану, тому що інших слів тут підібрати, в принципі, ну, не получиться, тому що це правда. USB. Нормальні USB, 5 гігабітні, так, 5 гігабітні, ну, там так написано. Їх можна використовувати як зарядку, їх можна використовувати як, ну, типу, втикнути флешку там для передачі інформації, і це працює, тому що, ну, він вмикається не просто, типу, DisplayPort, да? Там ще додатково є Type-C, яким ти його підключаєш до компа для того, щоб, ну, воно працювало, <laughs> власне, тому що інакше цього, ну, не вийде. Забув досить важливу штуку: замість HDMI чи DisplayPort його можна підключити в відеокарту за допомогою Type-C, тому що в моїй відеокарті є Type-C, а до того я, ну, без поняття, що туди можна було воткнути, хіба що, ну, зарядку, все. До речі, я дуже сильно хвилювався, що в мене комп не витягне ігри повноцінні на ультрах на цьому моніторі. Тому що мені розповідали, що, типу, блядь, якщо в тебе 4К монітор, а в мене до того Full HD монітори стояли, вон там два на підлозі зараз знаходиться, то, ну, може лагать, буде приблизно 0 FPS, і взагалі тобі треба відеокарту там купувати за 100 мільярдів. Я не знаю, як це працює, але, ну, ні. Кіберпанк як працював на ультрах, так і працює. RTX як <laughs> не працював, так і не працює, тому що... Коротше, що на цьому моніторі, що на Full HD, ті, що в мене вон там на підлозі зараз стоять, RTX лагає абсолютно однаково, грати з ним неможливо, моя 2070 не справляється, що там, що там, але в 4К на ультрах без RTX все дуже добре.
Ямато кудасай!
Що мене дуже сильно здивувало, насправді, так це те, що от, ну, Corsair, вони обожнюють пихати підсвітку от в усе. Оперативна пам'ять, помпа, вентилятори, мишка, в килимі є підсвітка, а в моніторі нема. Я думав, що там, ну, позаду буде якась певна, ну, світлодіодна стрічка, яка буде там світитися на стіну, тому що, ну, якби нормальні люди, столи, особливо по 2 метри, да, вони ставлять їх під стінку, щоб, блядь, не займали дуже багато простору в кімнаті. Це я такий от дуже розумний, який поставив от просто, щоб було, щоб з Мійкою ходити до ліжечка, особливо п'яним. <laughs> Ну, це таке нюанси. Проте, кому в біса треба підсвітка? Ні, хоча, якщо ти віддаєш за монітор 100 тисяч, я думаю, ти хочеш, щоб там щось світилось. Ну, можливо, ти купуєш його заради стрічки світлодіодної з Аліекспреса. Але, ну, я не думаю, що такі люди купують собі. Мораль. Якщо у вас є вільні кошти, які ви хочете інвестувати в Охуєнні емоції, воно вам треба. Об'єктивно, да. Я розумію, що не кожен зможе собі таке дозволити, але якщо є ось така штука, значить є покупець, який це хоче. Я це хочу. Так, з приводу розмірів, окрім величезного дисплея, безпосередньо, ну, йому треба на чомусь триматися, правильно. Маємо дуже велику ніжку, яка залазить під килимок.
Реальності.
Офигеть.
Я
Я не знаю, що пішло не так в моєму житті, і чому в мене двохметровий стіл глибиною в сантиметрів 64 приблизно. Враховуючи те, що ніжки сюди залазять на 12 сантиметрів, при тому, що він стоїть прям майже на самому краєчку. Я його трошки сюди посунув, тому що якщо стіл поламається, мені доведеться продати нирку. Хоча, якщо серйозно, от прям адекватно відносно це все діло виміряти, то 80 сантиметрів глибини має бути достатньо, щоб і коврик лежав нормально, і ніжки не провисали. Дякую всім за перегляд даного відео. Сподіваюсь, вам було цікаво подивитися на бубс. Ось. <laughs> Якщо воно було так, то в описі буде, по-перше, промокод, по-друге, буде посилання на мій телеграм-канал. Дуже прошу вас туди підписатися, там цікаво. Заходьте на мої стріми щодня о 8 вечора. Якщо плани міняються, то я попереджаю безпосередньо в телеграм-каналі. Не забувайте підписуватися на сам безпосередньо YouTube канал і ставте сюди лайк. Вибачте за клікбейт. <laughs> Просто це була геніальна ідея. Типу, запустив майнкрафт на ланосі. Сподіваюсь, це було досить креативно і ви зацінили. До зустрічі!